Запоріжжя, і це 14-та серія наших бісерних мандрів, або Запорожжя, використовуються обидва варіанти назви Запорізької області. Так співпало, що це відео виходить в Міжнародний день вишитої сорочки, та однією з найвідоміших сорочок є чоловіча чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався здебільшого комір. Всі ж знають, хто такі чумаки? Так, це саме ті унікальні торговці 15-19 століття, чий шлях пролягав лівим берегом Дніпра через запорозькі степи у Крим. Такий рукав їх сорочки слугував своєрідним маяком при переправі через дніпровські пороги. Ось такі вони були фантастичні. Звичайно, сьогодні найвідомішими в історії регіону є Запорізька Січ та острів Хортиця, та й в цілому козаччина як унікальне явище устрою та демократії в ті часи. До речі, на Хортиці і досі росте віковий дуб з козацьких часів. За однією з легенд, саме під ним козаки під керівництвом Івана Сірка писали листа турецькому султану. А може, і дійсно було саме так, як гадаєте? Є в області дещо давніше та загадковіше за козацтво. Це кам'яна могила неподалік Мелітополю. Дійсно унікальне місце. Пагорб схожий на могилу, обкладену велетенськими каменями, у гротах і печерах якого є тисячі петрогліфів. Це наскельні малюнки стародавніх людей, які жили і кочували в приазовських степах. Це єдине в світі місце, де на невеликій площі зосереджені малюнки, датовані настільки широким історичним діапазоном від епохи пізнього палеоліту до середньовіччя.